Доброго дня! І так, з'явились нові дані щодо проходження ідентифікації пенсіонерів і з'явилось чітке роз'яснення щодо однієї категорії пенсіонерів. І, до речі, достатньо багато цих пенсіонерів задають питання, чи варто мені проходити ідентифікацію, як мені її проходити. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам надати цю інформацію про те, які категорії пенсіонерів треба проходити ідентифікацію, яким саме шляхом треба проходити ідентифікацію. І деякі підписники питають, чому ви не даєте посилання на законодавство, і також я дам посилання на законодавство, де офіційно говориться про, знову ж скажу, категорію та метод ідентифікації пенсіонерів. І так, поїхали. Пенсіонери, які набули статусу переселенця до 24 лютого 2023 року, повинні пройти так звану ідентифікацію до 31 грудня 2023 року. Це все передбачено постановою Кабінету міністрів номер 837 від 8 серпня 2023 року. Прошу не плутати тих, хто набув статусу переселенця до 24 лютого 2023 року і після цієї дати. Ті, хто набув статус переселенця після 24 лютого 2022 року, це зовсім інша категорія пенсіонерів. Також до них я хочу віднести ще й пенсіонерів, які знаходяться за кордоном. І процес проходження ідентифікації для таких пенсіонерів зовсім інший. Через звернення в пенсійний фонд, або через кабінет пенсійного фонду на порталі, або через відеоверифікацію. А сьогодні йде річ про тих, хто отримав статус переселенця до 24 лютого 2022 року. І так, ідемо далі. Для проходження ідентифікації тим, хто має статус переселенця до 24 лютого 2022 року, потрібно до кінця поточного 2023 року звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, а також банківську карту, на яку нараховується пенсія. Йдеться лише про тих пенсіонерів-переселенців, хто отримує пенсію або інші соціальні виплати через Ощадбанк, крім виплат на проживання. А тим, хто отримує пенсію через Укрпошту, проходити ідентифікацію не потрібно. Також не треба проходити її тим пенсіонерам, які стали внутрішньо переміщеними особами після 24 лютого 2022 року, як я й казав раніше.
Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.